Очікування навшпиньках. Історія однієї сім'ї. Ще не одружившись, ми з Джулі знали, що хочемо мати дітей. Через три роки шлюбу ми були готові. Але протягом наступних трьох років нам так і не вдалося завагітніти. Протягом тридцяти шести місяців тривала наша боротьба з безпліддям. Потім, одного разу, ми дізналися, що Джулі вагітна. З огляду на те, що ми чекали цього три роки, можна було припустити, що почекати ще всього лише дев'ять місяців буде легко. Неправда, це здавалось вічністю. Ми просто не могли дочекатися зустрічі з цим малятком, про яке так мріяли. Ви коли-небудь відчували нетерпіння такого роду? Ви сиділи на краєчку стільця. Ви не могли сидіти спокійно. Це все, про що ми були здатні говорити. Пророк Ісая дав людям привід пережити подібне очікування. Він розповів про Спасителя, який одного разу прийде. Він назвав його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства. І сказав, влада його постійно зростатиме, і настане безпечний мир навіки. Розповідайте про благу звістку для всіх. Розповідайте про очікування навшпиньках. Саме такі відчуття і повинен дарувати період свята. Ми святкуємо народження особистості, яка може зробити для нас те, що не може зробити ніхто інший. Привести нас із темряви до світла, від смерті до життя. Дні, які ведуть до Різдва, повинні бути наповнені очікуванням навшпиньках. Можливо, цього Різдва ви з нетерпінням чекаєте чогось хорошого, бажаного подарунка, зустрічі з друзями чи рідними, того особливого різдвяного ритуалу, а можливо, ви чекаєте чогось не настільки хорошого, переповненого розкладу, хворобливих споглядів про втрачені відносини чи зустрічі з тим дивним членом сім'ї.
Що, якби це Різдво стало іншим? Що, якби ви могли провести це свято в очікуванні чогось, що змусить вас відчути щастя, задоволення, повноту і любов? Ви можете. Спрямуємо своє очікування в бік Ісуса, нашого Спасителя, нашої надії, нашого Цілителя, нашого вічного спасіння, Бога з нами. Ісус народився для вас, для мене. Давайте стояти навшпиньках і разом очікувати Ісуса. Ось вам простий спосіб. Просто кожен день згадуйте ім'я Ісуса та дозвольте своїм думкам танцювати від цього. Не можу дочекатися. Сподіваюся, ви також стоїте навшпиньках і з трепетом очікуєте Різдва Христового. Тим не менш, цей час темряви й відчаю не триматиме вічно, бо не буде темноти для того, хто утискуваний. Перша пора злегковажила була край Завулонів та край Нефталимів, а остання прославить дорогу приморську, другий бік Йордану, округу поганів. Ісая вісім, двадцять три.